Так починається останній день у таборі учасників гри «Джура» у Кропивницькому. Рятувальники показують, як працюють під час аварій і пожеж. чотирнадцятирічний Максим Бєдний з Чернівецької області розповідає про враження.
Все понравилось, було дуже цікаво, як розбирали машину, як показували майстер-клас. Багато друзів з'явилося.
Як стала учасницею гри, розповідає Валерія Мельниченко з Київської області.
В школі набирали команду, я погодилася. Потім у нас були конкурси спочатку районні, потім обласні. Ми пройшли. Мені сподобалося найбільше, мабуть, впоряд. Воно до нього так якось всі найбільше готуються. Там це марширувати там треба. Нові знайомства нас розділили по сотнях, по чотах, і ми тут кожен день збираємося, ділимося своїми враженнями. Тут така дуже тепла, знаєте, атмосфера, всі здружилися.
Що сподобалось у таборі, розповідає чотирнадцятирічний Тимур Маренич.
Конкурс «Пластун». Це орієнтування на місцевості, коли ти бігаєш з картою та тобі треба знайти якісь фішки. Ми бігали десь дві години і п'ять кілометрів. Це був дуже цікавий конкурс. Ми посіли перше місце.
Команду учасників гри з Дніпра супроводжує Олена Шинкаренко.
Керівники, ну, здійснюють таку помірковану роль, тому що ми тільки там, де діти в конкурсах беруть участь, то там ми їм трішечки їх направляємо, допомагаємо, тому що це наші діти, ми ж їх тренували, ми знаємо, що нам тут краще, яка у нас тактика команди і все. А так, взагалі, з ним тут дуже добре працюють чотові, таборова старшина, дуже гарно все організовано, нам дуже-дуже подобається.
Учасники гри змагалися у восьми конкурсах, каже співорганізатор Євген Савранський.
Це туристична смуга перешкод для середньої групи, це стрільба з пневматичної гвинтівки, це конкурс поряд, строєва підготовка, конкурс рятівник, надання долікарської допомоги, конкурс пластун, орієнтування на місцевості, конкурс відун на знання історії, конкурс таборування, який сьогодні буде підводитись, і восьмий заключний конкурс – це перетягування линви. Ну, канат. Це військово-патріотичний напрямок і виховуємо майбутніх захисників України. Даємо інформацію, даємо знання, які необхідні їм в подальшому для захисту нашої української держави.
Додає, участь у змаганнях взяли двісті двадцять дітей з двадцяти одного регіону України. Анастасія Ковальова, Нікіта Шендеровський, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.